Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати свої квітучі орхідеї. Начну з самої маленької орхідейки. Перед вами орхідейка Тамара у мутації Бантик. Дуже красиві квіти, дуже яркі, в той же час і дуже ніжні, дуже гарна. Ось такі три квіточки. Наступна орхідейка мультифлора маленькі полоси. Квітів не дуже багато, але вона зачаровує своєю красою. Наступна мультифлора метелик дуже ярка, частенько квітує вона пишно. Квіти всього 5 см, але вони дуже гарні. Спанч Боб. Ця орхідейка метелик. Квіти в неї крупненькі, може 7-8 см, плямиста, але мені така подобається. Наступна орхідейка Bubbles. Це орхідейка мультифлора. Квітує завжди пишно. На цій рослинці в мене є і пелорики, є і метелики, але є і стандарти. Але для мене вона не менш прекрасна. Я дуже люблю цю рослинку. Сого Diamond. Я думаю, що цю рослинку всі знають. Прекрасний метелик, дуже гарна, дуже красиві плямочки, яка красива в неї губа, ну не перевершена, дуже гарна. А ось моя Май Монро. Цю орхідейку купила я давно, то, в принципі, вже декілька років назад. Вона дуже ніжна, в неї дуже красиві квіти білорозові. У цьому квітуванні вона навіть захотіла мені стати бабулеточкою. У неї є на пелюстки один защіпок, і на цій квіточці також є защіп. І в минулому квітуванні влітку вона також видавала якісь квіти із защіпами. Ось моя орхідейка Торіно у мутації Бантик. У цьому квітуванні в неї ось такі вийшли смішні квіточки, але вона чарівна. Ще є бутончики, ще три бутончика, три квіточки і три бутончика. Це моя улюблениця Альбуфера. Купила я цю орхідейку у мутації Триліпса. В цьому квітуванні вона мені видала наполовинку пелюсточки, наполовину триліпс, наполовину метелик. Але я її обов'язково залишу в своїй колекції. І вона мені ось видала одну квіточку. Ось такий метелик.
Важко показати. А ще ось є така рослинка, дуже ніжні квіти, але вони дуже великі. Назви її не знаю. Ну, ця орхідея сама чарівність. Біля неї біла орхідейка. Білу орхідейку, я думаю, що біленькі орхідейки є в усіх в колекції. Хоч назви не знаю, але вона чарівна. Ось такий пелорік, розовий, пелюстки такі, наче накручені. Ну, дуже гарно. На фоні білої дуже гарно. Наступна орхідейка мультифлора. Вона вже сильно вигоріла, квітне дуже давно. В неї дуже красива губа. І ось такі в неї квіти, коли відкриваються. Така гарна. А коли вицвітають, от така вона стає більш ніжна, більш світла. А ще моя ось улюблениця орхідея Равело. Дуже полюбляю орхідею мутації бантик. Маю не одного бантика в своїй колекції. Ось такі гарні. Ще в мене є орхідейки, які не заквітли в мутації бантика. А перед вами орхідейка Салі, це пелорік. Вже вона всі квіточки свої скинула. Залишилась всього одна. І цей цвіток дуже великий і крупний, дуже красивий. Камері важко передати його розмір. Но цей цвіток дуже крупний. Ось такі мої красуні. Дуже люблю я свої орхідейки. Вони піднімають настрій і зачаровують своєю красою. Ось такі мої красуні. Всім до побачення. Дякую за перегляд. Всім мирного неба і всього найкращого.